Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом по вирощуванню імбиру в домашніх умовах. Отже, почалося з того, що я просто в магазині купувала імбир, просто звичайний корінь, і побачила, що на ньому були такі активні бруньки. І я вирішила, чому б не спробувати його посадити. Подивилась в інтернеті пару відео, інформації не так вже й багато. Радилося замочити його на день у воді звичайній, для того, щоб бруньки активізувались. Для цього треба знайти такий корінь, який матиме уже бруньки надуті, по ньому буде видно, тобто не засохший корінь. Я вже замочила це коріння, а тут видно прям в рядочок три штуки. Імбир любить пухкий дренований ґрунт. Я поклала сюди керамзит. Більше любить він широкі горщики, тому що він розростається в ширину, а не в глибину, тому його не обов'язково заглиблювати сильно. Це, можливо, навіть вузьковатий горщик, якщо у вас є ще ширші, то використовуйте такі. У мене є зараз лише ґрунт для розсади, тому я скористаюся ним. Ось так я поклала імбир неглибоко і зверху зараз припушу землею. Так, нові корінці посадила, проливаю. Можна поставити для швидшого результату таку імпровізовану тепличку. Я ставила в зіп-пакет і слідкувати, щоб земля була волога, не заливати. Імбир не любить застою води. А тепер будемо пересаджувати ось ці гарні пагони у більший горщик. Чому імбир не росте в наших умовах? Йому потрібно 8-9 місяців від моменту посадки до збору урожаю. В нас в наших кліматичних умовах немає такої можливості, навіть якщо ми його висадимо в відкритий ґрунт в травні місяці, так, після останніх заморозків, то все одно до настання нових заморозків не вистачить йому цього терміну, аби дозріти. А це така теплолюбива рослинка, яка Навіть при зниженні температури до 10 градусів тепла вже погано реагує і може сповільнити свій розвиток і взагалі почувати себе погано. Тому або ми його вирощуємо взагалі в домашніх умовах, або на літній період висаджуємо відкритий ґрунт, а потім знову забираємо додому. Розібрала я корінці, ось що вийшло. Тут вже, бачите, пішов ріст молодого корінчика, наш майбутній урожай. Ну і тут два ось маленькі такі шматочки, тобто усі шматочки, які я посадила, дали пагони. Імбир я пересадила, ось так він виглядає зараз. Ці три пагони я посадила в більший горщик, ці два маленьких ось таку П9. До речі, листя також пряне, пахне воно дуже подібно до самого кореня, але трішки більш, ну, як на мене, свіжий запах, такий з якоюсь цитрусовою ноткою. Якою ознакою є того, що пора збирати урожай, почне жовтіти і сохнути листя. Наостанок скажу, що імбир – це дуже корисна рослина. Він сприяє покращенню імунітету, думаю, всі це знають. Чай з свіжо натертим імбирем чудово піднімає імунітет, допомагає при застудах. Також він на смак, знаєте, що гострий, такий пряний, гіркий. Гіркі продукти просто нам необхідні, тому це просто знахідка. Він прекрасно покращує травлення, також допомагає при нудоті. Ідеальна рослинка. Ну ось, дякую, що додивилися. Дякую, що коментуєте, що дивитесь україномовний контент і підтримуєте його. На цьому все. Слава Україні!